ОСББ у цій багатоповерхівці створили декілька років тому. До того і будинок, і двір важко було назвати зразковими. Поступово тут почали наводити лад. Тепер мешканці не лише підтримують порядок, а й самі створюють затишок.
Поливаю цветочки, квіточки, висаджую, зимою їх вирощую на балконі, потім висаджую, потім покупаю ці квіточки, теж, щоб людям було гарно, щоб люди щасливі були.
Будинок за адресою провулок Парусний, 12 має 14 під'їздів, п'ятьма керує ОСББ, решта – кооперативні. Побудували цю багатоповерхівку ще у 80-ті, тож вона потребувала серйозного оновлення. Після зміни форми управління тут розпочали ремонтні роботи, замінили комунікації та вікна, зробили дах та капітальний ремонт ліфтів, оновили і вхідну групу. На підлозі поклали нову плитку, облаштували зручний і охайний вхід для мешканців.
Мы брали там по уценке, это кафель.
Це ще пол після ремонту трошки якби.
Да. И вот ремонтировали. Очень-очень шикарно. Вот, пройдемте вот.
Всі ці роботи вдалося зробити завдяки співпраці з міською владою, пояснює Валентина Хорошко, бухгалтер об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Провулок Парусний, 12». Каже, допомогла міська програма співфінансування. За її умовами учасники будь-якого ОСББ або ЖБК сплачують лише 25% вартості ремонту, решту покриває бюджет. Такий підхід і дав можливість взятися за серйозні оновлення.
Люди, котрі мешкають в ОСББ, розуміють, за що вони сплачують. Чому, допустим, в жилсервісі 9,60, у нас 6,50. Але робота, може, вона виконується і одинакова, але у нас люди бачать, за що вони платять. Більше того, вони приймають участь в чаті, вони пишуть, от я би хотів парапети, другі кажуть, а криша важніше, дах. Треті кажуть, двері можна повчаствувати. Тобто ми збираємо усі думки людей, радимося, навіть проводимо голосування. І хто перемагає більше, те і робимо по черзі.
Мешканці багатоповерхівки кажуть, жити в охайному та доглянутому будинку значно приємніше. Лідія Іванівна, яка мешкає тут з кінця 80-х, згадує, як будинок змінювався з роками. Зараз вона із задоволенням активно бере участь у житті ОСББ, прибирає під'їзди та разом із сусідами доглядає квітники.
Люблю під'їзд свій, люблю тут. Я з дорогою душею. В будь-який час, коли я можу, я, пожалуйста, до мене вибачаються, я допомагаю.
У Дніпрі вже 8 років успішно працює міська програма підтримки ремонтів у будинках ОСББ і ЖБК. За цей час за участі мешканців та за підтримки міської влади вдалося реалізувати понад 5 тисяч проєктів. Щороку ОСББ та кооперативи подають сотні заявок на співфінансування, найчастіше на ремонт ліфтів, дахів і комунікацій. А це дає змогу оновлюватися не лише окремим будинкам, а змінювати обличчя цілих мікрорайонів.